Привіт гостям та шановним підписникам мого каналу. Радий вас всіх бачити в новому відео в рубриці «Домашнє виноробство». Минулого року я готував вже вино з вишні, яке вийшло дуже вдале. Хто не бачив це відео, можете перейти на канал та подивитися. А цього року я вирішив приготувати більш міцний насичений напій – вишневий лікер. Готувати лікер будемо по рецепту на один кілограм вишні, пів літри води та двісті грам цукру. В мене вийшло одинадцять кілограм вишні, тому я засипав це двома кілограмами та двісті грам цукру. Перемняв, додав п'ять з половиною літри води і відправляємо бродити на чотири доби. У кісточці вишні є синильна кислота, але за чотири доби нічого катастрофічного з ними не станеться, нічого там отруйне не виділиться. І так, це природній процес, все ж таки там певний відсоток, доля від відсотка цієї синильної кислоти є в соці вишні, тому що вишня виростає з кісточкою і цього якби з тим нічого не зробити. Для ентузіастів, хто має багато часу, можуть видавити кісточку, якби питань нема. Вишню не миємо, тому що на поверхності вишні є деякі дріжджі. Вишню миємо тільки якщо вона у вас грязна, в мене вона чиста, я її не мив. Якщо вишню помиємо, тоді потрібно буде спеціальні винні дріжджі використовувати. Тож відносно до, для пропорцій, до свого об'єму кожен вже сам там підбирає згідно інструкції. Я нічого не мив, все на диких дрожжах зброжую на чотири доби при температурі вісімнадцять-двадцять п'ять градусів, топимо шапку, перемішуємо і до наступного етапу. Другий етап – фільтрація напитку від сусла та плюс один кілограм цукру. І відправляємо в тепле темне приміщення бродити так днів на десять або на два тижні. Тут взагалі процедура практично ідентична, як і з вином. Також потрібно контролювати процес бродіння, знімати напій вчасно з осаду по мірі його випадання, тому що осад буде додавати гіркоти напитку. І якраз за два тижні це саме оптимально, так щоб до наступного добавлення цукру. Кожних п'ять днів також не потрібно переливати напій, щоб він лишній раз не насичувався кислородом. Цей період називається активне бродіння, він триває від двадцяти п'яти до шістдесяти днів. За цей час активно дикі дріжджі перепрацьовують цукор у спирт та виділяється вуглекислий газ. Третій етап фільтрації напитку від осаду та плюс ще один кілограм цукру. Це вже фінальне добавлення цукру. Цей цукер ще перепрацюють дріжджі у спирт і добавлять міцності нашому лікеру. Далі на четвертий та п'ятий етап активного бродіння через кожних два тижні фільтруємо напій від осаду, але вже без добавлення цукру. Слідкуємо за гідрозатвором, як тільки вуглекислий газ активно перестане відділятися, напій перестане булькати, значить активне бродіння вже закінчилося, весь цукер, лишній винні дріжджі перепрацювали у спирт. І можна відправляти напій на фінальній етапі, це вже витримка в підвалі на три-чотири місяці, там при температурі три-дев'ять градусів. І фінальна закупорка в бутилки, дегустація та ділитися враженнями. Під час етапу витримки ємкості з напоєм потрібно заповнювати до горлишка, щоб Мінімалізувати насичення і контакт з кислородом напою, щоб не було окислення. І в кінці, вже коли напій дозріє, витримається, його можна закріпити міцним алкоголем. Та як я свій закріпив, в мене вийшло таке на виході міцний, з легким сухим послевкусієм полусладкий десертний напій, дуже хороший лікер. Кому сподобалося відео та було цікаве або корисне, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Всім вдалих смачних лікерів, він та десертних напитків. І до наступних відео.